Ми із татком не нудьгуєм, кукурудзу приготуєм. Спочатку її роздягаєм, волоссячко оббираєм. Приєднайтеся до нас, проведем корисно час. Вершковим масличком змастіть і спеціями притрусіть. Далі часу ви не гайте, у фольгу її сховайте. Все щільненько заверніть і в аерогриль складіть. Хвилин 15 почекайте і кукурузку доставайте. Аромат стоїть чудовий, пряний, солодкий і вершковий. Качани всі розгортаємо і в тарілочку складаємо. А вона іще парує, своїм запахом чарує. Рідних і близьких гукайте, диво злаком пригощайте. Нагодує нас від пуза смачна, корисна кукурудза.